Потихеньку вже готуюся до Різдва. Купила сьогодні собі таку різдвяну зірку. Бачите, захотіла трьох кольорів. У мене ще не було трьохкольорової, чи, чи, мабуть, це два. Оце такий молочний і червоний в плямочку. Червоні були, а таких ще не було. Ось така гарна вона. Моя різдвяна зірка. В червоному горщику у мене минулорічний. І без горщика вона коштує три сорок дев'ять. Ось така гарнюнічка. Хочу вам показати, як зараз виглядають оці кущички трояндочок. Ось бачите, ще новенькі, збираються цвісти, пуп'янки. І ще багато пуп'янків. Яка краса, кущики білих троянд. Після дощику. От вони так тут і зимують, але потім їх обріжуть пізніше. Поки що не обрізають, бо вони такі, бачите, ще прикрашають.
О, так вони ще цвітуть. Дощик прийшов, трошки їх прибив. Дивіться, яка гарна. І ось яка гарна. А сьогодні, як на чудо, сонечко виглядає. Хоча дощі лили страшенні. Вон яка земля мокра, навіть калюжі стоять. Але виглядає сонечко і не знаю, <laughs> що буде далі. Може, якісь півдня без дощу. Комунальні служби все прибирають, чистять ці дощові стоки. Ви тільки но погляньте, що робить ожина. Прям квітує, квітує. І дивіться, зелені ягідки. Середина листопада. Отаке я бачу. У нас на дачі. Так, друзі, я вже так довго не була на дачі, бо дощі, дощі, мій велосипед зламався. От, і зараз змогла прийти на дачу і знімаю вам і показую, що тут робиться. Дивіться, як кінза гарно росте. М-м, треба нарвати собі зелені кінзи. Отак, сама насіялася і так гарненько проросла. Пішли подивимось на наш інжир. А, листочки, бачите, засохли, а ягідки, ягідки ось м'якенькі, можна деякі зірвати. Ось, навіть падає. Дивіться, у нас є навіть урожай інжиру. М-м, супер! Дивіться, як прикольно, да? Листочки попадали, а плоди тримаються. Ось, мабуть, гарний, да. Навіть його вже хтось тут поклював. Ось такий інжир. Клумбочка моя ось так виглядає. Бачите, ще лаванда цвіте. Гарно прийнялася. Гвоздичка навіть цвіте. Ця лаванда взагалі шикарно, дивіться, як цвіте. Мені так цікаво, що ж воно росте в холоді. Чорнобривці так уже попропадали, ну нехай мені насіються на наступний рік.
Тут десь треба відкрити ось цю, щоб вона росла. Ось це я посіяла, щоб воно мені росло. То я, мабуть, цей вирву отак, щоб не було багато тіні. От. Ну, ось так. Тут я саджала е, тюльпанчики, якщо ви пам'ятаєте. Чорнобривчики пахнуть. Ну, там вистачить, насіється. Трояндочка листя скинула. Майори, бачите, ось так от теж поцвітали вже. Ну, нехай мені насіється, я не проти. А хоста, щось не знаю, чи пропала, чи так вона повинна бути. Підкажіть мені, будь ласка. Ну, троянда прекрасно себе почуває, вона холоду не боїться. Листочки скинула, я не знаю, пізніше пообрізаю, мабуть, її трошки. Наступного разу, як приїду, мій велосипед зроблять, приїду і пообрізаю. Ось, прекрасна, прекрасна погода, сонечко, виноград листя скинув. Уже весь виноград листя скинув, не знаю, чи так повинно бути. Ось така картина. Меліса прекрасно себе почуває. М-м, пахне. Полуничка росте. Все чудово. О, навіть зелені полунички, бачите? Ну що, трошки, як не буде дощів, ще можна трошки щось поробити. От, а так, взагалі, до весни чекати. Он та ожина така дика. Треба її обрізати. Ось так. Я набрала мені землі, треба трошки посадити вдома дещо. І все. На сьогодні ніякої роботи не буде, бо сильно-сильно мокро. Ну, мокро, мокро. О, а це чиюсь шляпу сюди занесло. Мабуть, сусіда. Треба спитати. Ой, а що в теплиці?
А в теплиці томат. <laughs> Я так і не вибралася прибрати. Ну, буду прибирати. Ну, бачите, томатики. Томатики. Все бадилля засохло, а томатики ще є. У мене десь ще тут був огірок. Ну, огірок так і не виріс. Бачите, холодно. Він пропадає, а там ще хтось, дивіться, хтось там порив. М-м-м, цікаво. Не було тої ямки. Хто там рився? Може, якісь мишки чи кроти. І під'їли корінець. Отакі, бачите, огірочки вже були. Ось. І вони, звичайно, не ростуть, бо холодно вже. А помідорчики ще є. Угу. Прикольно як. Я навіть і не чекала. Ось помідорки.